Оце все. Це не Дакар, це Жуків острів, хоча піску теж дуже багато. А ось це найкрутіший позашляховик, який ви можете придбати з логотипом Toyota. При цьому болід побудований на базі заводської гоночної командою Gazoo Racing. Двічі поспіль перемагав в раллі Дакар. І хоча це в нас сьогодні не болід, проте думаю, що навіть трьохсотка та Land Cruiser Prado поступаються на бездоріжжі цьому серійному пікапу. Привіт! Мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні спробую не закопатися в цих пісках в найкрутішому Hilux за всю історію моделі з бейджем GR Sport. Ви ж поки що не забудьте підписатися. Цей Hilux належить до специфічного сегменту дуже дорогих пікапів. Це вже не просто робоча конячка з таким-то цінником, тому що він сягає шістдесяти тисяч доларів в перерахунку на українські гроші. Це два мільйони двісті вісімдесят тисяч гривень. Це на вісімсот п'ятдесят тисяч гривень більше, ніж коштує базовий Hilux. Це як дві Toyota рав чотири, але він унікальний і тим, що на бездоріжжі вміє значно, значно більше. Тобто це для заможних покупців, які там чи хочуть важку яхту тягнути максимальною вагою до трьох з половиною тонн, чи для небідного фермера, який хоче виїхати в свої поля. І так, традиційно нагадаю, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера Авторія. Знаєте, навіть недосвідчений автомобіліст зрозуміє, що це не звичайний Hilux. Він якийсь дуже широкий. Справа в тому, що в GR Sport задню колію розширено на сто п'ятдесят п'ять міліметрів, а передню на сто сорок міліметрів. Відповідно, значно ширше поставлені колеса, і не можна не помітити ось ці пластикові чорні колісні арки, які прикривають колеса, які тепер виступають значно далі. Прикольно, що в цих колісних арках в передніх є ось такі спеціальні вентиляційні аеродинамічні отвори, і решітка радіатора теж така дуже масивна, здалеку чимось навіть схожа на тундру. Цікаво, що напис Toyota тепер, як у трьохсотки, розтягнутий майже на всю ширину решітки радіатора. Під цим написом тепер розташовано радар значно вище, бо якби він був внизу, то мав би більше шансів бути зальопаним багнюкою. Ну і зрозуміло, ось ці логотипи GR Sport. При тому у GR Sport ще й інший передній бампер, сильніше зрізаний, таким чином кут в'їзду покращився на один градус. Тепер не двадцять дев'ять градусів, а тридцять. Цікаво, що GR Sport взуто в не найбільші легкосплавні диски, які пропонуються для Hilux. Тому що, наприклад, версія Legend, яка на сходинку нижче, взувається у вісімнадцятидюймові, а тут сімнадцятидюймові, але це не прості, це позашляхові легкосплавні диски. Вони специфічні ще й тим, що ось ця величезна глянцева поверхня покращує аеродинаміку, і через них добряче видно червоні гальмівні супорти. До речі, на GR Sport ззаду також дискові гальма. Що стосується шин, то в базі GR Sport взуваються Bridgestone Dueler, АТшні шини, але нашу машину вже встигли перевзути в зимовий ультрагріп. Зараз перевіримо. Так, у АТшного Дуелера формату двісті шістдесят п'ять шістдесят п'ять ер сімнадцять протектор був значно розвинутішим. І більш асфальтове спрямування цього ультрагріпа я відчув вже в перших же піщаних пастках, але, на щастя, виїхав. Hilux значно вище посаджено, ніж звичайні пікапи від Toyota. На двадцять міліметрів більше в нього кліренс, який тепер становить двісті сорок сім міліметрів. Багато в чому завдяки амортизаторам від Kayaba, які ззаду пофарбовані в червоний колір, а спереду у нас червоні гвинтові пружини, які стали трошки жорсткішими. І цікаво також, що на задній осі, де підсилений нерозрізний міст, також прибрали стабілізатор поперечної стійкості для кращої артикуляції осей на бездоріжжі. Ззаду Hilux у виконанні GR Sport не так же відрізняється від базових пікапів. Відмінність хіба що в ось цих логотипах GR Sport і трошки видозміненому залізному бампері, в якого знизу є ось такі пластикові дизайнерські накладки. Єдине, що вони на бездоріжжі можуть виконувати роль такого ковша, адже чіплятимуть з того боку всю багнюку і можуть відірватися вже на першому офроуді. Але Toyota не була би Toyota, якби не зробила все це продумано, тому що ця нижня частина легко відстібається і ставиться назад. З точки зору Вантажної платформи відмінностей взагалі мінімум. Я думаю, що треба було сюди вже в тестову машину вставити пластиковий захист, бо бачу, хтось уже встиг подряпати. Європалета, на відміну від того ж Амарока, сюди не стає, але вантажопідйомність солідна. Hilux здатен взяти на борт сімсот десять кілограмів. Це приблизно двадцять вісім мішків із цементом. Але щось мені підказує, що власник такого дорогого Хайлакса не возитиме цемент в кузові цього авто, а швидше за все докупить чимало додаткового обладнання, яке зробить перевезення дрібних речей в цьому кузові значно комфортнішим і зручнішим. Виглядає пікап ну дуже солідно. Всі поступаються дорогою, а власники інших Тойот просто прикипають очима до цього Хайлакса. До чорних розширювачів арок пасує чорний хромований загривок в кузові і потужні підніжки. Щоправда, саме підніжки на бездоріжжі відриваються в першу чергу. Але, сподіваюся, ці лишаться на місці. Дивіться, який контраст. Чистенька ззовні, це я помив. А! І як чорт під капотом. Це вже не я, це хтось інший. А не буду казати хто, я здогадуюся. Але судячи з кількості багнюки от в цій частині капоту, можна зробити кілька висновків. Перший висновок – калюжа була глибока і брудна. Другий висновок – захисту могло би бути і більше, аби все це ось так не потрапляло. Але хтось же ж постарався. <laughs> Молодець. Знову ж таки, якщо продовжувати тему калюжі, то генератор розташований ось якраз на глибині а, засунутої долоні. Це, ну, може, трошки нижче середини акумулятора. Виробник декларує сімдесят сантиметрів глибини броду. Охоче вірю, реальна цифра. Якщо ви хочете пірнати глибше, то шноркель вам в допомогу. Бо для такого авто, я думаю, це буде дуже корисна і не остання річ. Що стосується самого приводу, то нічого нового, я вже на цьому моторі їздив на кількох хайлаксах. А два і вісім, двісті чотири сили, п'ятсот ньютон-метрів обертального моменту, автомат на шість передач, роздавальна коробка, понижений ряд і все, що там потрібно для крутого позашляховика. В салоні насправді теж небагато змінилося, хоча ці зміни помітні, вони яскраві. Це стосується мультимедійної системи, в якої з'явилися такі Червоні рамочки майже на всіх менюшках. Ці ж червоні акценти є й в інших деталях. Оцініть! Ха-ха! Червоні паси безпеки. Ну, це точно спорт. Ну, точніше, джі ар Sport. Є також джі ар Sport у вигляді логотипів, вишитих на підголовниках, і самі крісла непрості. Тобто в них цупка, приємна замша в якості основи, боковини декоровано шкірою і в цьому сенсі зручні крісла. Тобто ти в них не йорзаєш. Є логотип джі ар також ось тут у нас на кермі, і ззаду в нас піднімаються подушки сидінь для того, аби можна було в кабіну завантажити більше речей, підняти таким чином вантажопідйомність або заховати в салоні те, що не хочеться залишати в кузові. Щодо заховати, то там під подушками навіть є ось такі невеличкі схованки, куди можна щось покласти. І взагалі, ви ж пам'ятаєте, що Hilux і досі залишається найдовшою Тойотою. Вона довша навіть, ніж Land Cruiser триста, і паркуватися на цій машині без камери заднього огляду було би дуже важко. Вона тут є. Єдине, що, враховуючи колосальні розміри автомобіля, екранчик повинен був би бути більшим і роздільна здатність кращою, бо я часто не помічаю дрібних перешкод, коли здаю назад. Але ви ж знаєте, що власники хайлаксів, вони ж невибагливі. На стелі в пікапа жорсткі ручки. На педалях з'явилися металеві накладки. А іще Hilux при рушанні з місця навчився показувати водію положення передніх коліс. Але джі ар Sport – це не просто кричущий дизайн чи модні дрібниці. Ні, це також технічні доопрацювання, гідні команди Gazoo Racing. Так ось, джі ар Sport. Якось незвично бачити цей бейдж на пікапі. Я розумію, там на Ярісі джі ар, чи на Королі джі ар, чи на Супрі, де це реально бойова спортивна машина. А тут, здається, що якось не вписувалося. Хоча тепер розумію, що вписується. Бо доопрацювань чимало, хоча, якщо подивитися на мотори, то для України, як і для інших європейських ринків, мотори пропонуються ті ж самі два і вісім, двісті чотири кінських сили, п'ятсот ньютон-метрів обертального моменту. Бо, наприклад, для Австралії, трошки схиблений на позашляховиках ринок, пропонують потужнішу версію на двісті двадцять чотири сили, тобто на двадцять сил потужніша і на п'ятдесят ньютон-метрів більше тяги. Відповідно, там переглянуто трошки і автоматичну коробку передач. Я думаю, що у нас і мотор, і коробка залишилися з тими ж самими налаштуваннями, якими були у версії два і вісім і раніше. Але ходовка!
Це просто щось неймовірне. Щоправда, Hilux джі ар Sport збирає всю дрібноту не тільки на бездоріжжі, але й на асфальті. От коли, здається, під колесами абсолютно рівна дорога, ти все одно думаєш, де ж ці горбочки? Чому ж я кермом все це відчуваю? З іншого боку, коли ти не повзеш і не звертаєш увагу на комфорт, а починаєш нормально валити, я сьогодні так проїхався на джі ар Sport окружною, і я скажу, що отримав чималу дозу кайфу. Так от, думаю, що на асфальті далося в знаки ось це розширення колії спереду ззаду, бо машина дуже прикольно тримається в віражах, не крениться, і ти так впевнено швидко заїжджаєш. Дуже впевнено. Я навіть почав трошки місцями бешкетувати, дозволяти собі лишнього, але джі ар Sport все це витримує. Інший момент додалося точності. Це може те, чим він трошки відрізняється від базових налаштувань Hilux, тому що ось ця точність в повороті, я думаю, завдяки жорсткішим переднім пружинам. Тобто не тільки на бездоріжжі, але й на асфальті можна отримувати кайф від цієї машини. Режимів їзди в Hilux три – звичайний, еко та пауер. Зрозуміло, що в останньому джі ар Sport стає трошки жвавішим, але не надто швидким. Виробник декларує розгін до сотні за десять цілих вісім десятих секунди. Ми ж розігнали його за десять з половиною. Хотів би підкреслити кілька цікавих моментів. По-перше, відсутність заднього стабілізатора не тільки зробили ходи задньої підвіски більшими, але і зробила джі ар Sport комфортнішим на бездоріжжі, ніж звичайний Hilux. Тому що він на кожному горбочку не збирається вистрибнути одразу на місяць, і бездоріжжям їздити стало приємніше. Інший нюанс, який я одразу підкреслив, це встановлення потужніших пружин спереду дало можливість стрибати на Hilux ще крутіше, ніж раніше. Відчувається ось цей спортивний досвід Gazoo Racing, тому що він значно витриваліше сприймає навіть жорсткі приземлення, але межу все одно треба знати. У підвіски колосальна енергоємність, здатна витримати відкритий каналізаційний люк, не те що лежачих поліцейських чи яму розміром з футбольний м'яч. Але навіть якщо дістанете дном пікапа, то його вбереже потужна сталюка захисту моторного відсіку. Я так захопився фільмуванням джі ар Sport, що є ризик залишитися без обіду, тому роблю перерву на хот-дог, на вок, а вони їх тут вміють робити.
До справжньої м'ясної сосиски без сої від Глобино в хрумкій підсмаженій булочці додаються смачні соуси від Торчин. А для тих, хто любить просто м'ясо, віднедавна на ВОК є ще й кебаб-хот-дог. Хайлаксу і звичайному всі ямки, горбочки на бездоріжжі давалося дуже легко. А в цій машині стало іще спокійніше навіть там, де ти розумієш, що трошки перебрав зі швидкістю, підвіска все з'їдає на раз. І тут я би подякував ось цим сімнадцятидюймовим легкосплавним дискам, а не вісімнадцятидюймовим, тобто вищий профіль дає можливість краще це все відіграти, заамортизувати. Так, зрозуміло, коли ти намагаєшся їхати швидко на машині з цією трансмісією, то розумієш, що автомат не найсучасніший, але коробка намагається вчасно підтинати понижені передачі, скидати передачі, наприклад, коли з'їжджаєш схилами. Таким чином поводиться дуже адекватно і немає до неї якихось особливих претензій. А те, що вона перевірена часом і витривала, для багатьох джиперів і любителів офроуду означає значно більше, ніж якісь супершвидкі реакції. Пікап отримав самоблокувальний задній диференціал, активну антибуксувальну систему ей ті ар сі, а іще Toyota спромоглася опустити холості оберти до позначки шістсот вісімдесят обертів на хвилину, що полегшує плавне пересування бездоріжжя. Так само не змінилася і позашляхова техніка, тому що можна через роздавальну коробку жорстко підключити передній міст, та є понижений ряд передач, щоб підсилити позашляховий потенціал. Можна заблокувати задній диференціал, і тоді Toyota впевнено, спокійно пролазить більшість складних ділянок. Ти відчуваєш, що за рахунок збільшеного ходу задньої підвіски, адже немає заднього стабілізатора, відповідно колеса дістають до землі навіть при сильних вивішуваннях. Головне не боятися в потрібних ситуаціях тиснути на газ. Я ж тільки хочу підкреслити, що цей випуск підготовлено за підтримки перевіреного партнера «Авторія».
Ну що ж, висновки робити дуже просто, бо все було зрозуміло ще до початку тест-драйву. Це найкрутіший Hilux за всю історію марки Toyota. І це неперевершена іграшка для бездоріжжя. Єдиним мінусом якої, як на мене, є, звичайно, доволі кусачий прайс майже в шістдесят тисяч доларів. Але це кусачий прайс для мене. Якщо подивитися по ринку, то сучасні пікапи навіть в простих версіях перестали бути доступними машинами. Подивіться на той самий Ford Ranger, який стартує з позначки майже мільйон вісімсот. І я думаю, що легко перестрибує в середніх комплектаціях цифру в два мільйони. Тому це наші реалії. А що стосується Hilux, то а, я би взяв. Дайте два.